У неділю, другого березня, в Лондоні відбудеться саміт окремих європейських держав. Ініціатором цього саміту виступив прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. До першого переліку держав і їх лідерів були включені Франція, Німеччина, Італія, Данія, ну, власне, ті держави, які проявляли найбільшу активність в допомозі Україні. Щоправда, дивно, там не знайшлося місця країнам Балтії. Не випадково, що перед початком саміту в Лондоні відбудеться онлайн-саміт з лідерами держав Балтійського регіону. Зрозуміло, що корективи в саміт і перелік його учасників внесли і події у Вашингтоні під час зустрічі президента Дональда Трампа і президента Зеленського. Кількість учасників одразу різко зросла аж на десять країн. До його переліку включені всі центральноєвропейські держави за винятком Угорщини і Словаччини. Важливо і те, що перед початком саміту Кір Стармер зустрінеться з прем'єр-міністркою Італії Джорджією Мелоні, яка наполягає на необхідності термінового проведення саміту Є С Сполучені Штати Америки з питань безпеки Європи і безпеки України, а також заперечує мандат президента Франції Еммануеля Макрона щодо права проведення нарад з питань безпеки і відносин з Сполученими Штатами Америки. Важливим моментом є й те, що у нових повідомленнях про саміт зазначається, що присутність журналістів та представників засобів масової інформації не передбачається. А в переліку питань, які будуть розглянуті, доповнено до питань, які стосуються збільшення надання допомоги в нинішній ситуації, в довгостроковій перспективі, також питання збільшення економічного тиску по відношенню до агресора Російської Федерації. Візьмуть участь у саміті також керівництво Європейського Союзу та генеральний секретар НАТО. Очевидно, що це саміт, який кардинально змінить ситуацію. Більше того, на саміт запрошений міністр закордонних справ Туреччини Фідан, який їде з пропозицією представити для переговорів російської і української сторони Туреччину. Це означає, що може трапитися так, що управління цим процесом перейде від Вашингтона до Брюсселю. Ну що ж, будемо стежити за перебігом подій.